Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні ми продовжуємо працювати на занятті «Жива клітинка». Для цього необхідно уважно слухати мене. Я буду говорити, на скільки клітинок і в яку сторону ви повинні проводити лінію, не відриваючи олівця від паперу. Тож пограємо в нейрогру. А для цього, дітки, нам потрібні кришечки із пляшечок, але не по одній, а по дві. Жовті дві, блакитні, фіолетові, білі дві, червоні, коричневі та сині. Починаємо. Дітки, для початку вистроїмо кришечки в один стовпчик. Ваше завдання потім вистроїти в один рядочок всі кришечки. Починаємо від нижніх синіх. Обома руками робимо. Все, дітки, обома руками будуємо один рядочок. У вас працює ліве та праве полушарія. А тепер, дітки, повернути кришечки потрібно в стовпчик. Першими були жовті. Молодці малята, спробуйте пограти ще раз. Відкриваємо, дітки, наш зошит, беремо простий олівець правильно у праву руку. Починаємо графічний диктант від крапочки, яку вам поставили батьки. Не відриваємо руку, починаємо уважно слухати. Одна клітинка вгору, одна праворуч, одна вниз, одна праворуч, дві вгору, одна праворуч, дві вниз, одна праворуч, одна вгору, одна праворуч, одна вниз, одна праворуч, дві вгору, одна праворуч, дві вниз, одна праворуч. Дітки, продовжуйте Цю роботу до кінця лінії. Це, дітки, червона лінія, далі не можна. Наступний, дітки, диктант. Поставте олівець на крапочку і уважно мене слухаємо. Починаємо. Одна клітинка праворуч, три клітинки вгору, одна праворуч, дві клітинки вниз, одна праворуч, дві клітинки вгору, одна клітинка праворуч, три клітинки вниз, дві клітинки праворуч, три клітинки вгору, одна праворуч, дві вниз, одна праворуч, дві вгору, одна праворуч, три вниз, дві праворуч. Олівець не відриваємо від паперу. Продовжуємо. Три клітинки вгору, одна праворуч, дві вниз, одна праворуч, дві вгору, одна праворуч, три вниз. Ось диктант ми закінчили. За червону лінію виходити не можна. До нових зустрічей, малята! Чекаю на фотозвіт.